Слава Ісусу Христу, з вами отець Степан на каналі На Спасіння. Значить, вчора я дивився одне інтерв'ю з одним священником. Не буду казати, який священник, бо священник дуже добрий. І щоб якось не очорнювати чи ще щось, якісь лишньої уваги не давати, я не буду говорити хто. Але священник дуже гарний. Бажаю, знаєте, щоб всі священники такими були, як він. І вже є реакція інших священників на то інтерв'ю, що ніби той священник щось там таке сказав, що є не в чині Святої Католицької церкви. Я вважаю, що ні, бо я переслухав повністю то інтерв'ю, і він нічого такого не сказав, щоб суперечило вченню Святої Церкви. Але він просто сказав такий своєрідний спосіб. Та як я можу говорити в якійсь своїй манері, може трохи загадковій, трохи навіть якісь там жарти такі. І так само той священник має свою манеру. І він так сказав, що треба додумати, що він там сказав. Треба включити мозок. Але, відповідно, кожна людина додумує по-своєму, бо кожен є інакший, так? І в цьому була така ніби то малесенька проблема, що кожен додумує по-своєму і розуміє те, що він сказав, по-своєму. Хоча він сказав більш-менш все нормально. Проблема ще була в тому, що то інтерв'ю не мало якоїсь такої, знаєте, загальної теми, а тако кидалося з питання до питання, і таке було все на купу, такий балаган. І то мені насправді не було дуже цікаво то слухати. Що мені насправді не сподобалося, оце я хочу на тому наголосити. Що той священник сказав, що ми породжуємо якихось там сущностей. От ми сваримося, і от ми народжуємо якусь там сутність, вона там біля нас росте і нас покушає і тому подібне. І та ведуча погодилася і так сказала: та-та. І вони почали так розвивати то питання, що ніби то наші емоції, наші якісь там, може, почуття, вчинки породжують отаких то нібито демонів, які потім нас покушають. Я не знаю, звідки то взялося. Ну це таке, якщо, перепрошую, бред сивої кобили. Де таке взялося? Демони – це є сутності, які були ангелами, які відпали. Відпали вони в різних рангах. Там, відповідно, якщо по-людськи, там є генерали, полковники, майори, прості солдати, так, якщо по-людськи так говорити. Вони, їхнє місце роботи є на землі, вони є біля нас. Вони нас покушають, навіюють всякі думки, почуття і тому подібне, але ніяким чином ми їх не народжуємо. Оце є абсурд. Я не розумію, де таке могло взятися. Ось так.
Так що не думайте і не вірте таке, бо то є неправда. Неправда. Ми маємо ангелів світлих, які також, ми маємо ангела-хоронителя, які є біля нас. І є демони, які також є біля нас, але ніяким чином ми їх не народжуємо. Всім гарного дня. Слава Ісусу Христу!